Всім привітики, всім хорошого дня. Ми сьогодні спали у підвалі, бо була підвищена. Коли підвищена, то ми йдемо в підвал. Тому що я знаю, що буде гучно, а мені в підвалі так спокійніше. Не так чути. Звук, знаєте, такий приглушений. Та й вже спали до ранку, що то майже цілу ніч. Спали вже до ранку. Сьогодні Петра, всіх іменинників вітаю. Основне здоров'я вам бажаю. Та щоб уже ця біда закінчилася. Доня з подружками петрує. А ви петрували в дитинстві? В кого була така традиція? Гоститися, <laughs> петрувати. Що тут у них? Чіпси, фрукти, цукерки. Пішли самі в магазин, собі накупляли.
Головна страва була, коли петрувати торт.
Так, рубрика «Розпаковка на 2400». Поїхали, кому цікаво. Чай. Любимо такі всякі ароматні чаї, і я, і доня. Тортик. Ай-яй-яй, на що він це купив? Вау! Сестра! Сестри, де ви є? Ви мене дивитеся? Привіт, у мене їх дві. Так. Це доні отаке щось тато купив. Я зразу відкладаю на бік, бо вона чекає. Кажу: «Доня, ну чекай, мама розпаковку зробить». Де ще буде? Макарончики. Макарончики, макарончики. Га?
3000 тільки в м'ясному, 1800 я заплатив.
Як, як?
3000 тільки в м'ясному, 1800 я заплатив.
А, каже чоловік, що 3000 розпаковка. Тільки в м'ясному він заплатив тисячу скільки?
1800.
1800. Так, сочки доня любить пити. Це щось не знаю що. Перчик. Авокадо чоловік купив. Я вчора йому сказала, може, то би я авокадо їла. <laughs> А він вже мені купив. Будемо їсти на сніданок авокадо. Так, пиво. Це смачне. Холодненьке.
Авокадо одно 92, а тоді по 40.
Одно авокадо 90, оце чорне 90?
А зелені по 40.
Нічого собі різниця, оце 90, оці по 40 штука. Капець. Так, молоко безлактозне. Так, Вікуся тут чемно сидить, моя собачка. Так, ще доці ось такі браслетики вона плете собі, дитя. Штуки.
Ой, Боже, скільки він того накупив, тих резинок. Тепер я буду мати що робити, по хаті резинки збирати. Так, це він мені купив для оброблення троянд від хворіб. І не знаю, обробляю, обробляю, і дощів нема, все одно хворію, тож листки пожовкли, я вам показувала. Так, мій любимий десерт зефір. Ще резиночки. Молода картопля, не знаю по чому. Але бачу, вже якась хвора. Зразу якась вона, якась геварено хвора. Так, хлібчик мій любимий, сіренький, обожаю його. Так, знову пиво, але вже якесь пиво, але вже якесь інакше. Так, ще один. А, це м'ясо. Це м'яско, м'яско. Лапки. 1800, він каже, що заплатив м'ясному. Лапки. Це що таке? Соус якийсь. Соус. А що це він соус купив? А не пасту. Так, грудинка. Без цін. Куряча, ковбаска, варена і куряча копчена. Так, а це що таке він взяв? Кукурудзку? Захотілося йому. Кукурудзки. Я не хочу тут зараз кукурудзки. Колись я то їла, тепер ні. А це що таке? Ух ти, дивіться, яка лапка копчена. Це, напевно, індюшача. Ой, як пахне! Ковбаска. Що то чоловіка мого потягнуло на лагуміни? На лагуміни його потягнуло. Так, ще грудинка куряча. Сир на бутерброди. Якийсь соус на гамбургери. Ну, я доньці роблю такі, я показувала. Хліб, котлета, сир оцей, такий соус. Так, ага, це що, теж ковбаска якась? Накупив різних ковбасів. Сальце. І все. 3000. Так, на 3000 це. Так він сказав, виправився. На 3000.
Каже чоловік, іди подивися, як я машину наполірував. А за полірування машини треба щось 2000 чи скільки дати. Ну, красунечка, красунечка, що тут скажеш? Я не знаю, чи через камеру видно, як вона блистить. А блистить красуня. Дивіться, який лайфхак чоловік придумав, як картоплю молоду мити.
То не я, інтернет.
А, інтернет придумав. Ось таку сітку. Не сітку, а щітку. Воду і так миєте.
Далі води налити.
<laughs> Та понятно.
Але велике 10-літрове відро треба.
Угу. Так, що я сьогодні готую? Що ми сьогодні готуємо? Чоловік десь подивився, як готувати молоду картоплю. Ну, нічого тут такого хитрого нема. Спочатку її обварити, потім воду злити і обжарити. В олії, можна з салом. Я олії дам і трішки сала для аромату. Потім я її заправлю чесничком і скропом з петрушкою. І думаю, буде смачно. Звичайно, що буде. І хочу зробити такий салат. Яйця варені і багато ось такого пір'я цибулиного. І заправити майонезом. Получається дуже смачний, простий, швидкий салат. І чоловік розпалив уже на шашлик, зробимо курячий шашлик. Ось так порізала цибульку. Зараз сюди поріжу, я знаю скільки, можна 4 яйця дати, буде достатньо. Картопелька готова. Зараз я цю воду зливаю. Все, дала я туди олії, кидаю сало. Зробила я великий газ, щоб вона піджарилася. Ось так. І все. І тепер вона має обжаритися. О, вже рум'яниться. Гарненько рум'яниться, ще трішки та й усе. Так, додаю сюди яйце. У мене така, бачите, сіточка є. Швиденько це діло робиться. Дам 3, бо не знаю, може то 4 буде забагато.
Так. Я думаю, зараз я подивлюся, чи достатньо три, чи ще треба додати. Можна давати четверте яєчко. Можна дати. Це в мене трішки. Ось так. Такий простенький, але повірте, смачненький салатик. Все, зараз заправлю майонезом і готово. Ось так. Багато я майонезу не даю. І взагалі ми вже не майонез купляємо, а соус. Оцей, що тільки 30% має. Тоже смачно і менше калорій. Ось такий салатик. Так, а тепер я йду беруся до картопельки. Картопелька вже готова, припечена. Зараз її заправляю оцею заправкою, що я вам казала, чеснок, кріп і петрушка. І готово. Всього жиру зайвого я, звичайно, що я її заберу. Ось така красота. І тепер гарненько це все посипаємо. Посипаємо. Так, і переопалаємо. Так, переопалаємо. О, не дуже воно в мене переопалюється. <laughs> Буду мішати. Буду мішати краще. Ой, Боже, який це запах, який це аромат. Я вам кажу. Ось така красотіща. Все, картопелька готова, салатик готовий. Там чоловік жарить шашличок. Обід готовий. Все, шашличок у чоловіка теж готовий.
Дивіться, ота зануда, <laughs> музику не включи, там то не така, пісня то не то, то не сьо, в підвал не ходи, то не роби.
Ось такий сьогоднішній блог у мене вийшов. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе. До нових зустрічей!